Людей тримають в залізному порті, закритими в одному з пансіонатів, без можливості вийти, без, без харчування, фактично утворивши концтабори. Я підозрюю, що таких концтаборів є декілька і в Лазурному, і в Скадовську, і в Залізному порті. Вони дуже боялися того, що цей потік піде на виїзд, на Кримський міст, утворить там затори, які будуть заважати руху військових. І це була одна із причин, чого вони там людей завертали, утримували. Значну частину тих, хто виїхав, позбавили волі в цих санаторіях. Вони не передбачили харчування, тому вони залишаються без жодної допомоги. І більше того, коли родичі намагаються дістатися до них, передати хоч щось, вони це е, припиняють. Не бояться поширення інформації про те, що сталося на лівому березі далі, і тому обмежують можливості людей для спілкування і для виїзду.